Надули піни ось такої в другий циліндр. Тому що фотографії з нагаром на клапані це з другого циліндра. Тому знімаємо нагар з другого і потім будемо працювати над тими, котрі в мене дають пропуск. По декілька раз розкоксовкою в кожен циліндр дули. Зараз прокрутили двигун тряпочкою, так от прикрили, щоб не летіло нікуди ця хімія на лакокрасочне покриття. Тепер повидуваємо зжатим повітрям пістолетом з циліндрів цю жмиху. Капнемо в кожен циліндр по 20 грам масла, прокрутимо і будемо збирати на нові свічки. Привезуть нам нові свічки. Я сказав, що ці не годяться, чого їх раніше не поміняли, не знаю. Чому людина мучається, їздить, не може зрозуміти, що троїть, а свічки так і не поміняли. Якісь зазори підгинали. В общем, зберемо це все. І в мене щось так мені здається, що свічками все і відбудеться, і оцею розкоксовкою. Завели мерс після розкоксовки. Вон, бачите, яка димова завіса. Ну, зараз вигорить, буде все нормально. Це хімія вигорає і масло в циліндрах. Те, що ми по 20 грам залили. Зараз вирівняється і буде все рівненько працювати без диму.